Шановні батьки, наші любі діти, вітаємо вас з Різдвом Христовим! Нехай Різдво у вишиванці розбудить вас щасливо вранці і принесе у вашу хату усмішок, радості багато, розбудить приспані надії, зерном і щастям вас засіє, зігріє сонцем і любов'ю і подарує вам здоров'я. Ми вам бажаємо, щоб свято Різдва Христового принесло миру та злагоди українській землі, перемоги та тихого неба, любові, рідної домівки та усіх близьких поряд. Нехай разом з різдвяною зіркою засяють всі ваші надії, мрії та сподівання, які неодмінно втіляться у життя протягом нового року. Бажаємо, щоб чарівний дух Різдва в цьому році об'єднав вашу родину, відновив теплі зустрічі з друзями та приніс умиротворення і радість. Веселого вам Різдва!